Друзі мої, дівчатка мої, хлопці, <laughs> доброго-доброго раночку, смачного всім сніданочку. Е, Кажу хлопці, тому що Дмитро мені вже робить зауваження. А хлопці де? Ну, тепер треба і хлопці казати. Дмитро точно у нас є, то треба казати і хлопці. Доброго раночку, дівчата і хлопці. Смачного всім сніданочку. І так, сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні у нас четверте липня, дівчата. І знов я зібралась. І знов я зібралась, і я не можу з вами ніяк розстатися і вже спокійно піти у відпустку. Та що ж це робиться? Ну, <clears throat> нічого. Сьогодні знов я йду на день народження, там дівчата писали, гарно вам посвяткувати на дні народження, але вони так і не поняли, що день народження було саме віртуальне. Я вітала підписницю, а сьогодні у нас знов іменинник, і я не можу його просто так цей день, ну, просто написати повідомлення, там, знаєте, типу відписатися, привітати. Може таке й буде, а оце я привітаю. Сьогодні іменно я привітаю. От сьогодні е, відзначає свій день народження гарний хлопець, якому виповнюється сьогодні шістнадцять років. Бабуся його, моя підписниця Людочка Красню. Це, вона його називає Сан Санич. <laughs> Свого онука називає Сан Санич, якому сьогодні виповнюється шістнадцять років. І ми від душі, звісно ж, Людочка, вітаємо твого онука з днем народження. Бажаємо його, йому міцного здоров'я, всього самого найкращого. Нехай живе в мирі, в злагоді, хай у нього буде здоров'я і все, що треба. І, звісно ж, як без привітань. Я до цього готувалась. І до вчорашнього дня готувалась зарані, і до цього дня я готувалась. І так, Сан Саныч, тобі привіт. Оксана Олександрівна вітає тебе з днем народження із села Якимово, Полтавська область. Будь здоров, дорогенький. З днем народження вітаю! Хай здійсняться купа мрій, благ, здоров'ячка бажаю, всьому у житті радій. Будь успішним та щасливим, будь коханим усіма, безліч радісних подій подарує хай життя. Гарним хлопцем залишайся, ворогам не піддавайся, вір у свої власні сили, май міцні надійні крила. Я в день народження бажаю тобі всіх цілей досягти, хай сили будуть і натхнення тобі вперед лише іти. У добрім серці хай палає кохання неземне твоє, хай почуття допомагає знайти покликання своє. Нехай щастить тобі у справах, кишені будуть завжди повні, прекрасним бути я бажаю в душі своїй е, завжди е, і зовні.
Мужнього, гарного хлопця вітаю, успіхів, сил та здоров'я бажаю, вперто йти до намічених планів та не чекати небесної мани. Друзів хороших, вірну кохану, престижну роботу мати та шану, грошей мішочок і рахунку, рахунок у банку, хай піднімається успіхів планка. Всі бажання хай здійсняться, справдяться надії, і збуватись не баряться, хай у долі мрії. Отаке привітання тобі, Сан Санич, хай летить, хай воно долітає, хай все збувається. І все-все у вас в вашій родині, хай, нехай буде добре. Всього вам найкращого, величезний вам привіт. І, дівчата, приєднайтеся, будь ласка, привітайте Сан Санича з днем народження. Побажайте хлопцю гарної долі і всього самого найкращого. Ну, а ми снідаємо, дівчата, давайте поснідаємо. У мене на сніданок сьогодні яєшня, ну не глазуня, то що я накрила її кришкою, і вона так запарилась. Ну нічого. Вчора я смажила кабачкові оладки ввечері, сметани, на жаль, у мене нема. Ваня пішов в магазин, а й в магазині нема сметани в сільському. Ну і ладно, буде без сметани. Огірок у мене домашній, зараз я його трішечки підсолю. Дівчата, хворію. Хворію мені так херово, якщо чесно, я вам хочу сказати. Но все одно я стараюсь бути в строю, потому що якщо я зараз ляжу, то це буде хана. Це буде хана. <clears throat> Так, підсолила каву з молоком собі зробила. Не знаю, молоко не скисло. Я думала, воно скисло, а налила, ні, не звернулося. Де я її в холодильники поставила. Два кусочка хліба білого у мене. Ну, подивимося, що я зараз з'їм. Ой, дівчатки, дівчатки, дівчатки мої. Там ще були деякі питаннячка. Зараз ми будемо на них трошечки відповідати. Замовила я у своїй подруженьки ліки, бо, дівчатки, я чувствую, що я не вискочу без ліків, противовірусне, як мені совітували. І візьму анзібел візьму для горла, то, знаєте, розсасувати. Дуже хороші таблетки. Лола, що таке? Я вчора консервувала компот, девочки. До трьох дня закрила двадцять сім банок, двадцять чотири агруса і три, ой, да, двадцять чотири агруса і три ожини. Ложу я по чотириста грам ягід, ну, е, як, е, радять <clears throat> класти п'ятсот, ну я чотириста. У мене йде чотириста на кожну ягоду.
Я вчора їла і без цього, без сметани. Так що у мене вчора таке був день. Потім я трошки відпочивала, а потім таки я собралася з силами і, і, і кажу собі: Оксана, вставай, іди, іди. Я пішла. Пішла пересаджувати капусту. Трохи пересадила, чувствую, мене прям все, я зараз упаду там на тому городі. А ще вирвала редьку. У мене навіть ось редька, дивіться. Бачите? Я меду туди налила і то п'ю, а воно то стікає туди. Ну то погане. Хорошо, що воно стікає в банку, а не на стіл. І я оце все практично випила. Ну, щоб лічитися, поняли? А я вирвала, вона цвіте. А вона така величенька. Думаю, заберу її. Та от туди. От, вирвала отож цвіт. І чувствую, все, хана. Пішла, посиділа трошки. Думаю, ні, я піду досажу її. І, і ще рядок, одинадцять штук. І все. А там кое-яку повикидала, думаю, все, хватить. <clears throat> Хватить з нею возиться. Ну, такі діла. Хліба не хочу, наверное. Буду салатками. Що ще? А ще в мене нема оцту. Пів літра. А мені треба хоча б літру. Вибрали сьогодні зранку з Сашею кабачки, він пішов уже на роботу. Хочу закрити кабачки. Кубиками, мариновані, хрустящі, стерилізовані вони робляться. Сьогодні дивилась своє відео, де я консервувала кабачки. Яка я там моторна, я дивлюся, чотири роки назад. Моторна. Є, ми вже там і, і моркву вибрали, там вже підготували, і чеснока накопали, і в мене вже баночки попарені, і те все. Щас я ось дивіться вже, <laughs> ну на відео воно все швидко. І я така, знаєте, думаю, нічого собі жінка дає. Надихнулася сама собою, значить. Немає, а що я? <laughs> Не зможу так, як вона, нічого собі. Да, дівчата. Роки беруть своє. Як не крути. М-м.
Ну нічого, зараз я теж <laughs> піду накопаю моркви, часнику, петрушки, правда, в мене нема. Літрова банка. <clears throat> А, ні, не парені банки, брешу. Там не треба парити, бо вони стерилізуються. Намиті вони були просто. От. І літрову банку. В літрову банку кружечками моркви трошечки, потім е, чорний душистий перчик. Ну, у мене теж його мало там, блін, не знаю, може просто чорно положити. Петрушка, у мене теж нема петрушки, я її все викопала, воно немає. Петрушка. А все, чесник. Два зубочка чеснока слайсиками. Потім кубиками туди цей же ж кабачок. Ну, як пополам, потім ще раз пополам і чик-чик-чик. Це я вже подивилася. Думаю, подивлюся своє відео, щоб мені не читати там цей. Та я подивилася. От. І потім заливається маринадом на три літри води, <clears throat> пів літра оцту, пів літра цукру, угу. І три столові ложки солі. Ну, такі не з горою і не вщерть, а так, середня ложка. І ото потім в каструлю ставляться ці баночки на полотенечка, заливаються цим розсолом, заливаються теплою водою на газ і сім-десять хвилин стерилізуються і закатуємо. Угу. Сказать быстро. А зробити? Намить банки, начистить моркви, чеснику. В общем, зараз я буду це робити. У мене кастрюля на сім банок. То я зроблю на, дві, на два рази. Надо буде ще оцту десь достати. Або в магазин Ваню відправляти, або не знаю, бо у мене пів, ровно пів літра у мене. А мені ще пів літра надо. Дівчата, у кого є? Позичте. От. Так що і заморозить хочу. Порізати. Ріжу я їх чуть-чуть толще, ніж оце жарить. Ну, смотря як хто жарить. Є жарять товстенько жарять. І щоб вони м'якенькі були, альденте прямо. Ну, а я жарю ж тоненько, і щоб такі піджарені були, і потім перемазую. В общем, а то я ріжу трошечки товще.
Пакет і морозилку. Потім взимку достаю пакет, розморажую. Розморажую до, до кінця. З, ну, з вечора достаю, щоб воно розморозилось. Воно розморозилось. Прямо уже там у соусі своєму. І я його акуратно вичавлюю цей весь сік. Вони були сухенькі. І потім мучицю в борошно і жарю. Ідеальні кабачки. Ідеальні, такі, як свіжі. Попробуйте хоч раз. Трошки заморозити. <clears throat> От. <coughs> Ну, тут ще питання є трошки. Так, що по питанням? Екатерина Орлова писала про курчата. Не можна їх соєдинити? Та можна, ми знаємо, що таке можна робити, але справа в тому, що у них перерва там три-чотири дні, і вже вона їх не прийме. Вона їх буде бити. Ті підросли, а ті ще зовсім маленькі. То не можна. От. І жіночка, дівушка Мілдем. Чи їм я такі продукти, як кіноа, кунжут, куркуму, імбир, морські водорослі? Ну, кіноа я не пробувала. М-м. Не пробувала. А що я? Кускус я пробувала, а кіноа ні. Кунжут, добре я відношусь до таких продуктів, добре. Якщо б у мене була можливість, я б їх їла і купувала. І кунжут, ну, кунжут я їла тільки на булочках, а так, щоб я його сипала в якісь салати, ні, у мене такого нема. Колись я купувала ще для суші. Їла суші, посипала. <clears throat> Куркума. Ну, куркума ні. Ну, вона, вона є. Є, ну, щоб я її їла. Імбир. Опять же, є у мене сухий. І люблю я маринований імбир. Беру, якщо суші кручу, то його купую. Морські, морські водорослі. Ну, цю морську капусту я їла. Подобається. А чуку, це хоч хотілося б мені попробувати чуку. Це ж теж морські водорослі.
Ну, таке. Далі, білки, як я вважаю, білки окремо і углеводи окремо треба їсти. Естественно. Углеводи взагалі можна не їсти, а їсти одні білки. І жирки, і жири не їсти. Одніми білками людина буде сита і здорова. Да? Одна жінка розказувала, в що перетворюються углеводи, жири, білки. Я вам зараз не розкажу, бо це ж наука все. Це ж медицина. Зараз наїмся огірків, а потім зап'ю кавою з молоком. До речі, яку каву я люблю, питає Мілідем. Каву. Я люблю заварну. А яку саме? Ну, не знаю. Не знаю, яку саме люблю каву. Просто заварну. Хоча зараз у мене розтворимо. Оце, якщо з молоком, то щось я роблю розтвориму, не знаю. Чого так? І з цукром. Ой, дівчата, ось і всі питання. Може, ще щось було, да я пропустила, вроді і уважно дивилася. Я там на тому каналі виложила відео «Мої порожні баночки» за три місяці. Там у мене була тема, дівчатки, про шариковий дезодорант. Опять же, вертаємося про шарик, за шариковий дезодорант. От. Я ж знову до нього повернулася. Я там кажу на тому відео, що я знову до нього повернулася, що я їхала в Зіньків до брата і не змогла, як воно ото сода, те, ото все. От. І мені Оксанка пише, що там є в Єві є якийсь хороший дезодорант. Ну, я ще вернуся до її коментаря, перечитаю. Сподобалось мені, як вона його описала. Надо було і вам, да, підсовітувати. Ну, коротше, в Єві там якийсь є, він натуральний якийсь. Там є особий, треба з ним підход до нього. І упускати не можна, і відкритим оставляти не можна. Ну, там багато всяких різних. Ну, тут вареничко ще трошечки осталось. О, оце і все. Так. От. Так що я хочу це діло провернути. Бо кульковий мені, чи цей, оцей сухий, я його не, не цей, не признаю. Ось такі діла. Наче все розповіла, що хотіла.
Ой, блін, ця болячка, ну надо було. Мені кажеться, що я десь підсхопила. Ну, не знаю, може, і просквозило, то що. Ну, наша погода така була. То жарко, то холодно. Я ту кофту то зніму, то вдіну, то зніму, то вдіну, понімаєте? І цілий день так. І по тим маршруткам, туди-сюди, по автобусам. Ну, це капець. Ну, надо було таке, га? Це вообще. Я ну нічого, нічого, потім як нахлина. Дурію. Помовч трохи, Ксюха. Помовч, поїж спокійно, боже. Траля-ля, траля-ля. Ой, девочки. Чого так все сложно? Чого не можна просто проснутися і робити те, що ти хочеш? А треба йти робити те, що ти не хочеш. А те, що треба робити. А ще ж малину сьогодні обірвати треба. Обірвати малину, у мене там сотрудниця просила продати. Ну, я дивилась, дорого зараз малина. По сто гривень оце у нас, по сто гривень літрова банка у нас в оголошеннях. Я вчора дивилась. Угу. Такі діла. І ожинки трошки є. І маленькі. Щось мені не хочеться заморожувати, знаєте. Воно воно лежить і що з ним? Ну, то таке. Посушить. Світла багато тягне. Я поки воно посушила, три дні сушила. Ну як, відключала, звісно ж, на ніч відключала там. Коли ми з Ванею їздили, то ж Полтаву теж відключала. А то сушилося. Вона ж дуже влажна та ягода. Смородина. О, двадцять хвилин. Все, дівчата. Все. Я з вами прощаюсь. І ще раз Сан Санича з днем народження. Всього тобі, хлопче, самого найкращого бажаю. Дівчатки, вам бажаю здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.